Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії працює Максим Лінник. Субота видалася багата на яскраві та політично важливі для України і Одеси події. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску, як завжди, стисло про головне. Отримав українське громадянство і губернаторство. Президент призначив Міхаїла Саакашвілі очільником Одещини. Нового чиновника гарант представив у приміщенні ОДА. Байкери за єдність та неподільність України. Аркадія приймає перший міжнародний мотофестиваль. Дні Польщі у міському саду. У центрі міста частували смаколиками національної кухні та слухали незабутні мелодії. Розпочинаємо випуски з головної події дня. Президент України Петро Порошенко призначив колишнього президента Грузії Міхаїла Саакашвілі головою Одеської облдержадміністрації. Напередодні Саакашвілі терміново отримав громадянство України і вже сьогодні гарант представив нового очільника області одеситам. Сам Саакашвілі назвав Одещину одним з найбільш важливих і стратегічних регіонів і заявив, що успішні реформи в Одесі означатимуть незворотність реформ у всій Україні. Перебіг подій у нашого кореспондента Катерини Чабан.
Свою промову в Одеській обладміністрації президент України розпочав з оцінки дій тепер вже екс-губернатора на посаді очільника регіону Ігоря Палиці. Головним досягненням року гарант назвав мир та стабільність в Одесі і нульову толерантність до корупції.
Окремо хочу подякувати призначеному 6 травня Ігорю Петровичу Палиці, який в координації з силовиками, в координації з громадськими активістами, за потужної підтримки і рішучості дій проукраїнської Одеси не дав розпалити полум'я. Ігор Петрович, дякую вам за це.
Складні часи потребують вольових рішень, наголосив президент. На шляху до децентралізації влади Одеса вже продемонструвала перші результати. Так, міський бюджет наповнився аж на 30%. І це не останній крок. Успішні реформи в Одесі означають їхню незворотність в усій Україні, підкреслив Петро Порошенко.
І я впевнений в тому, що нова система організації влади, нове керівництво Державної фіскальної служби, яке, до речі, за моїм дорученням відсторонило на період розслідування керівництво всіх митниць, до речі, включає Одеську. І я сподіваюся, що у нас буде абсолютно інші підходи для того, щоб виконувати нові завдання.
Втілення усіх цих реформ глава держави пов'язує з новим очільником регіону. Саакашвілі – це людина, яка вміє втілювати ідеї в життя і змінити усю країну, заявив президент. І ось історична мить. Гарант держави представляє нового очільника області.
Я від щирого серця і сподіваюся від вашого імені. Бажаю успіху новому голові обласної державної адміністрації. Михайло, добру путь і слава Україні!
Президент вручив новому керівнику Одещини посвідчення і повідомив ще одну не менш важливу новину.
Ще одна важлива деталь. Після уважного розгляду комісії по громадянству на підставі звернення Михайла Саакашвілі вчора я підписав указ про надання Михайлу Саакашвілі високого звання громадянина України.
Вже через рік від новообраного губернатора Порошенко очікує позитивних і рішучих змін. Гарант сподівається, що Саакашвілі на посаді голови Одеської облдержадміністрації насамперед досягне успіхів у боротьбі з корупцією. Головний акцент на політиці та економіці. Адже саме у цих сферах екс-президент Грузії проявив себе на батьківщині.
Я не кажу, що нам просто треба сліпо копіювати. Ні, у нас є свій власний шлях. Але я просто хочу, щоб ми повірили, що те, що ми багато разів згадували, що от бачите, у Грузії, пам'ятаєте, книжка була «Чому у Грузії вийшло?» От я не маю жодного сумніву, що у нас, коли ми об'єдналися, у нас все вийде.
В свою чергу Міхаїл Саакашвілі обіцяє не підвести. На посаді очільника Одеської області буде робити усе, аби виправдати сподівання президента та довести – Одеса – найпотужніший регіон України.
Для меня очень важно, чтобы начать, потому что, конечно, это будет очень долгий процесс. И надо начать, и другие продолжат, но обязательно это будет. Сделать из Одессы главный город, действительно столицу всего Черного моря. Но нет во всем Черноморском бассейне ни одного города, который близко по потенциалу может конкурировать с этим потрясающим городом. Наша главная цель – оставить в прошлом искусственные конфликты, абсолютно навязанные искусственно на это потрясающее общество. Объединить общество, независимо от того, на каком языке они говорят и к какой этнической группе они себя причисляют. Создать гражданское согласие вокруг идеи развития будущего Порядочности и прозрачных правил для всех. И для этого я сделаю абсолютно все.
Перші зміни, обіцяє Саакашвілі, одесити побачать вже найближчим часом. Чим живе місто та регіон, глава облдержадміністрації знає не з чуток. Тиждень тому Міхаїл Саакашвілі побував на святкуванні Днів Грузії в Одесі та взяв участь у мегамарші вишиванок. Але сьогодні наголосив, попри початок курортного сезону, завітав до Південної Пальміри працювати, а не відпочивати. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Вже вшосте у міському саду прозвучав гімн дружньої до України Польщі. Тут можна було поласувати вишуканими смаколиками національної кухні, почути польські пісні і навіть закружляти у веселому танку. Усі ці заходи відбулися у рамках святкування Днів Польщі в Одесі. Як усе було, бачила наш кореспондент Анастасія Тютєрєва і вже готова поділитися своїми враженнями з вами.
Третя година дня піснями і танками поляки запрошують одеситів та гостей до міського саду. Саме тут, у рамках Днів Польщі в Одесі, влаштували справжнє дійство просто неба, яскраве національне вбрання, доброзичлива атмосфера – усе це не давало пройти повз.
Городской сад – особое место, да. Мы сегодня проводим шестой раз Дни Польши в Одессе. То есть мои предшественники это делали, я продолжаю традицию.
Дійсно, цей фестиваль пісень, танків і смачної їжі став доброю традицією як для одеситів, так і для поляків, які мешкають у нашому місті. Вони були серед перших забудовників Одеси і проживають тут як мінімум з дня її заснування. Польський народ вніс свій вклад і у становлення нашої державності.
Здесь проживает столько наций, мультикультурный город. Мы этого и учимся, но и мы видим на наглядном примере, что можно. И думаю, Одесса должна быть примером такого города для всех, я думаю, в Украине, что можно достичь, можно жить вместе и дружно.
Поляки являются одними из тех, кто строили этот город, развивали, и Одесса может гордиться поляками. Я очень люблю Польшу и польскую культуру, у меня много друзей, и я приветствую их и поздравляю с тем, что они такие молодцы. Будем стараться, и мы следующий год я попробую так вместе с генеральным консульством, вместе с нашим президентом Ассоциации болгар сделать Дни болгарской культуры.
Одеса є четвертим містом за кількістю етнічних поляків. Саме тому самобутність цього народу настільки яскрава. Польській діаспорі Одеси є чим пишатися, свої традиції вона палко береже і в мові, і в культурі.
Nas spotkała myślaweczka bardzo szwarnego, ha, ha, bardzo szwarnego, ha, ha.
Мы ежегодно посещаем этот праздник, нам очень нравится, тем более в преддверии Дня защиты детей. Замечательно, очень много детей, очень много гостей города Одессы. И нам приятно было приехать сюда. И споем, сыграем, станцуем. Одессе привет!
Заходи в рамках Днів Польщі в Одесі відбулися в різних куточках міста. У центрі болгарської культури організували експозицію дитячих малюнків і фотовиставку. А у міському саду на гостей чекала ще й розважальна програма та дегустація страв польської кухні.
Мы стараемся, чтобы это была совокупность разных мероприятий, и культурных, и вот вы, как и сегодня, музыка, танцы, для того, чтобы показать часть нашей культуры, но и показать то, что у нас есть польское общество, что они здесь, что они вместе с вами.
Ваш любимый польский танец?
Любимый польский танец, но с таких традиционных, наверное, вальчик. <laughs>
Ваше любимое польское блюдо?
Но вы задали для меня трудный вопрос, потому что как раз для меня одно из любимых польских блюд – это пироги, да? Или на русском это вареники, да? Или на украинском.
Такі свята – свідчення дружніх відносин між представниками різних національностей, віросповідань. Одеса вчергове показала, як в мирі і злагоді пліч-опліч живуть різні діаспори, а їх у нас аж 135. Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Байкерський ярмарок, мотопарад, фестиваль пива та різноманітні конкурси. Аркадія приймає перший міжнародний мотофестиваль «Odessa Beach Bike Fest 2015». Понад 500 байків з Європи та України зібралися на центральній алеї в улюбленому для усіх одеситів і гостей міста куточку. Мета заходу не лише продемонструвати єдність байкерського руху, а й показати міцність та неподільність країни. Подробиці у наступному сюжеті.
Драйв, гамір, чоловіки та жінки в косухах і банданах. І нарешті найголовніше – аромат і звук понад 500 харлеїв. Усе це можна побачити на центральній алеї Аркадії включно до 31 травня. Когда в последний раз были в Одессе?
Последний раз это в 75 году на мотоцикле.
И как вам, как наша Одесса изменилась?
Да, ну, я когда приехал, вообще, я не, <laughs> вроде не туда попал.
У нас новая площадь.
Да.
Как ваши впечатления вообще, как ощущения?
Да ну, как если город изменился, если этого ничего не было. Конечно, красиво и все замечательно.
Як кажуть, не гоблінами єдиними. Аркадія стала місцем зустрічі старих друзів, одноклубників, справжніх любителів проїхатися з вітерцем, відмінно відпочити на місцевих пляжах та помилуватися Одесою.
Одесса всегда, по моему скромному мнению, был самым-самым гостеприимным городом Украины, поэтому я люблю Одессу вообще. Байкеры нежно любят всей Украины Одессу. Мероприятие замечательное, съехалось больше людей, чем, по-моему, все ожидали.
Організували перший мотофест засновники байк-клубу MC Angels за підтримки представників фірми Harley Davidson. А стартував фестиваль не випадково в Аркадії-Сіті. Це найулюбленіше і найпопулярніше на півдні України місце відпочинку та проведення масштабних заходів насправді європейського рівня.
Хотим сделать аналог Дайтона Бич. Там собирается до 500 тысяч человек за неделю. У нас есть шанс. Мы вчера объявляли, когда было открытие, объявляли о том, что хотим провести слет так, чтобы без жилеток. То есть Дайтона и собирает из-за того, что все без жилеток приезжают, нету противостояний каких-то.
Основная задача и основная цель мероприятия – это развитие мотокультуры, туризма в Одессе и прославление нашего прекрасного города.
Наши друзья, один из старейших мотоклубов Украины, Angels MC, предложил нам этот проект в качестве генерального партнера, так как Harley Davidson по всему миру является источником вдохновения для миллионов людей и соорганизатором многих мотофестивалей.
А на яких конячках їздять організатори і учасники фесту, вони розповіли самі.
А это мой, скажем, мой талисман, это мотоцикл, который не продается, он у меня выбит на плече. Он достаточно не новый, 15 лет. Но у мотоцикла нету срока, то есть новый, старый, чоппер есть чоппер.
Вы знаете, Harley Davidson – это такой мотоцикл, такой бренд, который с каждым годом себя оттачивает в техническом плане, во внешнем плане. У меня Harley Davidson 2011 года. Лучший Harley Davidson, конечно, новый Harley Davidson.
Я на Road King
Какого года?
2014.
І хоча байкери люди не забобонні, проте і в них є певні застороги та правила, яких стараються не порушувати по відношенню до улюбленців.
Никто не имеет права сесть на мотоцикл, на его байк без его разрешения. Это одно из самых главных правил, которые мы придерживаемся. У нас на правилах даже, которые мы вывесили здесь, мы сегодня жителям города и туристам сегодня это продвигаем, эту версию. Второе правило – это, конечно, братство. Это путешествие, это желание встречаться с друзьями.
Нет, у меня примет нету, я как бы не суеверный, могу возвращаться хоть 10 раз. Коты перешли, не давлю, не подгоняю.
Харлеї в мотосвіті можна порівняти тільки з Феррарі у світі авто. Аби це зрозуміти, потрібно хоча б один раз почути звучання цього байку, і прихильність на все життя гарантована.
Харли Дэвидсон, любой Харли Дэвидсон – это Харли Дэвидсон. На самом деле компания гордится тем, что 70% мотоциклов, выпущенных компанией с 1903 года, До сих пор на ходу.
Это философия, философия свободы, жизни. То есть Харли, когда тебе холодно и ему холодно, можно на двигатель руки ставить, даже когда холодно. Ну, на улице там плюс 5, например, Харли холодный. На улице 40, мне жарко и ему жарко.
Мотофест триває до 31 травня. Вже в перший день він об'єднав мотобратів Європи та усієї України, а також друзів і усіх поціновувачів моторуху. В Аркадія-Сіті підготували ще масу сюрпризів. Це байкерські ярмарки, де можна купити усе, починаючи від найдивовижніших атрибутів і закінчуючи найновішими моделями Harley Davidson. Мотопарад, фестиваль пива, кастом-шоу, конкурс бікіні, а також виступи відомих українських музикантів Олега Скрипки, гурту «Танок на Майдані Конго», Торвальд, От Вінта. Тож не гайте часу, приєднуйтеся до драйвового і неприборканого духу першого в Україні Одеса Біч Байк Фест 2015. А справжній європейський куточок Аркадія Сіті гарантує не лише високий рівень фесту, але й незабутні враження. Анастасія Тютєрєва, Ігор Максименко.
Це усі ключові події суботи. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до вівторка. Зичу лише добрих новин та змістовних вихідних. Побачимось!